От корупція і популізм – це близнята. Це близнята. Вони йдуть поряд. І що із них гірше, важко сказати, бо і то, і то дуже погано. Тому що популізм... Ну, приведіть мені, будь ласка, от, приведіть з вашого досвіду, хоч одного популіста в країні, хоч одного, який впровадив в життя те, про що говорив з трибуни. Є? Немає. Натомість кожен популіст, виходячи на трибуну, кричить: людям дуже важко, людям треба далі підняти пенсії, підняти зарплати, дати можливість працювати, дати можливість Я з цим згоден. Але чого ж ніхто не говорить як? А я вам скажу, що треба, щоб був економічне зростання. Економічне зростання. Треба провести приватизацію публічну. Навіть я бачив дослідження молодих студентів Гарвард, Оксфорд, не пам'ятаю, де вони довели пов'язаність ефективної приватизації постсоціалістичних країн до економічного зростання. Ми маємо 3,5 тисячі державних підприємств в країні. Кожна будь-яка країна, така як Україна, має до 300 таких державних підприємств. На 3200 паразитують. Своїх призначають керівників. Та кожного у вас в місті, подивіться, в селі, в місті, в селищі. Є ж державні підприємства. Подивіться, як живуть їхні керівники і як зубожіють самі підприємства. Просто подивіться, проаналізуйте, ви ж це побачите. Тому, коли ми говоримо економічне зростання, треба декілька речей. Дерегуляція, щоб не тиснули на бізнес, створили нормальні умови. Нормальне податкове законодавство, щоб не було надмірних штрафів і так далі, як у нас це приводиться, і норм, які не можна виконати нікому, і всі апріорі стають порушниками. Приватизація, коли в кожне підприємство, яке сьогодні зубожіє, прийде ефективний власник, вкладе туди кошти, почне його модернізувати, розвивати нові ринки і так далі. Далі, нам треба зробити заходи, і це можливо абсолютно через в тому числі державну підтримку, щоб від сировинного типу економіки перейти до доданої вартості створення, не тільки там пшеницю експортувати, умовно кажучи, да, а вироби з пшениці. Це зовсім інша історія і зовсім інша філософія. Відкрити нові ринки, створити торгівельні представництва по всьому світу, і ми розуміємо, що це треба робити. Але на все це треба приймати закони. Тому я вважаю, що треба не просто блокувати трибуну парламенту, а треба прийти і приймати закони. Приймати закони для того, щоб все здолати. Для кожної країни в світі, яка проходила трансформацію, є певний набір кроків, які треба зробити. Не треба видумувати велосипед. Не треба. Саме головне, в чим відрізняються країни – швидкістю реформ.
Якби, наприклад, ми змогли зі всім складом парламенту за місяць прийняти всі необхідні закони, тоді уряд за рік може вивести ситуацію з країни дуже швидко, вивести ситуацію з кризи країну дуже швидко. Я в цьому глибоко переконаний. Я не бачу жодної перепони, жодної об'єктивної перепони, чому ми так повільно рухаємося. Не бачу. Але все пов'язано з бюрократією, стриманням, популізмом, корупцією. От я був головою парламенту, ми створили за минулий рік з колегами по парламенту все законодавче поле для боротьби з корупцією. Все. Повністю. Бачите зараз затримання там і все інше. От я вам точно можу сказати, можете записати мої слова і перевірити. Це початок кінця корупції в Україні. От зараз ми є свідками початку кінця. Скільки буде тривати ця боротьба? Я не можу вам сказати. Можливо, рік, можливо, два. Я не можу. Але те, що вона розпочалась, от саме зараз, от в ці місяці, це є абсолютно очевидно.